І було місто, і слава та велич його змагалися з Римом і Константинополем. Місто духу, місце сили.
Давній Галич – могутня столиця Галицького, а згодом Галицько-Волинського князівства. Свого часу місто було великим культурним, духовним та економічним центром Київської Русі. Оспіваний у слові о полку Ігоровім давній Галич стояв біля витоків літописання. Сьогодні тут знаходиться найбільший за площею історико-культурний заповідник Європи. Національний заповідник Давній Галич – це унікальний музей на вісімдесяти квадратних кілометрах, де кожен камінь береже легенди тисячолітньої минувшини. В урочищі Качків на околиці Крилоського городища поміж стародавніх оборонних валів самотньо височіє таємничий курган. Галичина могила – це загадкове місце останнього спочинку засновника давнього Галича. Сьогодні курган береже пам'ять про невідомого знатного воїна. Ще Ярослав Осмомисл збудував на Княжій горі кам'яний Успенський собор. Фундамент храму зберігся до наших днів. Велична святиня лише на півтора метри в ширину та довжину поступилася розмірами Софії Київській. Поряд із древнім фундаментом знаходиться діюча церква Успіння Пресвятої Богородиці, пам'ятка архітектури шістнадцятого століття. Вівтарним образом у цьому храмі є Крилоська чудотворна ікона Божої Матері. Вона залишилася неушкодженою під час численних руйнувань храму і вважається покровителькою усього Галицького краю. Галич завжди мав славу визначного духовного центру. Тривалий час тут була резиденція галицьких митрополитів та єпископів, митрополичі палати. Зараз у пам'ятці архітектури початку дев'ятнадцятого століття розташований найдавніший на цих теренах музейний заклад. Музей історії давнього Галича був заснований з ініціативи Андрея Шептицького. А нині жезл митрополита є найбільшим раритетом колекції експонатів. Давні християнські традиції Галичини знайшли гідне продовження у сьогоденні. Щорічно у Крилосі відбувається всеукраїнська патріарша проща. Десятки тисяч віруючих несуть до чудотворної ікони Крилоської Богородиці свої біди і радості, прохання і вдячність. Музей під відкритим небом, майже сім гектарів заповідної зони. Тут можна ознайомитися з особливостями архітектури і побуту чотирьох етнографічних регіонів Прикарпаття – Покуття, Гуцульщини, Бойківщини та Опілля. У Крилоському скансені зібрано колекції предметів домашнього вжитку, одяг, прикраси, ікони та інші скарби матеріальної культури сімнадцятого – початку двадцятого століть. Усі будівлі – це автентичні зразки народної архітектури.
На високому пагорбі понад Дністром у чотирнадцятому столітті наші предки звели могутній замок. В оточенні оборонних валів, форт із численними підземеллями та бійницями у стінах не одне століття стримував ворожі навали. Із замкової гори відкривається чудова панорама Галицького середмістя та мальовничі краєвиди Дністра. Могутня ріка, друга за розміром в Україні, слугувала стратегічною транспортною артерією. За часів Австро-Угорщини у Галичі був річковий порт. На згадку про судноплавне минуле Дністра на мості через ріку встановили справжній кований якір, а сам Галицький столітній залізний міст – це унікальний пам'ятник інженерної думки початку двадцятого століття. Сьогодні він повністю пішохідний. Уздовж Дністра простяглася заповідна територія з розмаїтими ландшафтами. Особлива туристична атракція – Галицький національний природний парк. До найцікавіших куточків парку прокладені туристичні маршрути та еколого-пізнавальні стежки. Тут діє перший і досі єдиний в Україні центр реабілітації диких тварин, які не можуть самостійно вижити у природному середовищі. Поруч котить свої кришталеві води одна з найчистіших річок Європи – Лімниця. Давня Галичина стала домом духу і думки. Тут почав свій шлях національний герой України король Данило. Звідси походить коріння роду кардинала Любомира Гузара. Минуле давнього Галича – це тисячолітня історія звитяги і духовності, столиця князівства. На цій землі були закладені міцні підвалини віри. Тут вчимося любити свій дім і землю. На могутніх традиціях давнини будувати майбутнє. Галичина – колиска української державності.
Будуємо Україну. Починаємо з Галичини.